Чим українець серпня відрізняється від українця березня? З цим питанням мені явно до соціологів. І це приємна справа, бо ми приємні, хоч втомлені і злі, але все ж таки приємні. Ми поголовно віримо в нашу перемогу і в те, що Україна нарешті рухається в правильному керунку. Коли таке було? От коли? Олексію, чим українець березня відрізняється від українця серпня?
Всім. Ну, всім і нічим. Давай так, я зразу діалектику введу в цю відповідь.
Ти знаєш, у мене буде така трохи парадоксальна відповідь, да? Бо, як не дивно, українець серпня, українець сьогодення, він з одного боку більш злий, ну тобто, знаєш, гнів об'єднав націю дуже сильно, і насправді гнів є основною, єдиною продуктивною емоцією, да, бо з бази гніву відбувається будь-яка дія. Друге, це те, що українці, знаєш, минулого року до Дня Незалежності я проводила дослідження і називала українців нацією втомлених оптимістів. Так от, тепер я точно можу їх назвати нацією впертих оптимістів, бо попри все, українці точно розуміють, що хочуть жити в цій країні, і вони готові рухатися до цієї мети.
Це,
Ну, слухай, це дуже філософський підхід всім і нічим. Сократ би навіть краще не сказав, але мені хочеться все ж таки простежити оці от зміни, які з нами відбулися.
звичайно, я спеціально кажу, що і водночас нічим, тому що українець, багато хто з українців хоче повернення до 24 лютого, так, до періоду 24 лютого.
Та ти що, тоді така напруга просто висіла в повітрі, кому це треба?
Прокинутись, добре, відтягнемо ще півроку, рік, да, неважливо.
Ще на рік. Угу.
Мова йде про те, що от жити як жили, да, спокійно, гарно, займатися своїми справами. Багато хто думає, от заснути, прокинутися і нема вже війни, і все добре, і так далі. Це помилково.
Це інфантильно.
Життя такого вже не буде. І українець потихеньку це починає розуміти і якось змінює вже свої і економічні, і соціальні, і особистісні якісь повадки, якісь принципи.
Готовність брати відповідальність в свої руки, наскільки в нас зросла.
От якщо говорити отак уже покроково, то ми в більшій мірі, перш за все, ми все-таки в більшій мірі почали ідентифікувати себе з Україною. І до війни, рік тому, в серпні минулого року, було дослідження наше, яке показало, що тільки 8 з 10 українців ідентифікують себе з громадянином України.
А решта хто?
Мало це чи багато, можемо посперечатися, так, але 8 з 10. Зараз ні, решта не зв'язували себе з Україною, я би так сказав, з громадянством України.
Решта вата «Руський мір» чи що? Чи? Це типу громадяни світу.
Неважливо, вони могли називати себе радянською людиною, там, ще кимсь.
Космополіт.
І 8 з 10 – це багато, це високо, це добре. І я думаю, в європейських країнах далеко не завжди такі високі показники. Але зараз 100% українців ідентифікують себе з державою. Ворог нас 10 з 10, 10 з 10.
100, навіть не 99,9.
Навіть не лишилося практично регіональних розбіжностей, да, бо раніше все ж таки схід і південь були більш налаштовані лояльно, да, до нашого сусіда. Проте зараз не лишилося сумнівів про те, що ставлення є негативним, да, і воно погіршується. Люди не бачать, яким чином.
Почекай, ти хочеш сказати, що дослідження демонструють, що на Сході і на Півдні Україну вже сприймають так само, як на Заході. Рівень патріотизму той самий, чи ще є якісь коливання в відсотках?
Коливання трохи є, проте це вже не, ну, знаєш, не там, типу, різниця в 20%. Лишилася різниця десь відсотків 5-7, ну, тобто вона дуже мала, вона дуже скоротилася, ця дистанція. Бо на початку агресії, коли люди побачили, ну, так би мовити, да, обличчя конфлікту і що роблять з українцями на окупованих територіях, саме це стало точкою зламу, да, в показниках ставлення до РФ. Да, єдине, що спонукає оцих 7% говорити про там певний проросійський вектор, це необхідність заключення миру, припинення військових дій активних. Да. Тобто це основний мотив роздумів на цю тему. Не повернення до імперії, не повернення до Радянського Союзу.
От я хочу сконцентруватись, почекай, на цифрі. 93% людей вірять в перемогу і 75%, здається, впевнені, що ми рухаємося у правильному керунку. От хоч колись з нами таке було в нашій історії, хоч раз.
Ніколи. Ніколи. Оце і є оця мобілізація, про яку ми можемо говорити. Мобілізація перед зовнішньою агресією, перед зовнішнім ворогом. Як це не звучало, але Путін зробив найбільше для українізації України, для єднання українців і для усвідомлення приналежності до своєї держави, саме українців. Українцям було достатньо часто соромно називати себе українцем або Зв'язувати себе з цією державою. Більше українців, в рази більше, вже майже кожен другий готовий займатися підприємництвом. А колись це було там чверть до третини, близько того. Це що, означає, що у нас під час війни стало якось легше з підприємництвом, чи українець справді якось там цінність цю розвинув? Ні. Все відбувається
От з'явилася, напевно, ця штука, як що не я, то хто? Знаєш, от рівень відповідальності.
Якщо не я, то хто? Волонтерство. Всі щось роблять, всі проявили активність, та всі змінилися з точки зору поведінкових своїх моделей. І, відповідно, наразі ми фіксуємо таке піднесення, отакі показники розвитку громадянської свідомості в українців. Вони готові діяти, і це головне, бо раніше як було: держава окремо, влада окремо, народ окремо.
Надалі. Та, це магічне мислення, що головне обрати правильних людей, вони все зроблять, а ми просто будемо споживати.
Да, і оцей патерналізм, він достатньо широко був присутній в нашій свідомості, і я думаю, що зараз він також є, але він в значно меншій мірі.
За нашими даними, близько 75% бізнесу, ми опитували середній та малий бізнес, повернулося до повної або часткової роботи. Це достатньо висока частка з огляду на ті обставини, в яких ми всі опинилися, і на ті ризики, які зараз є. Проте, знаєш, це точно теж про впертість українську, ще раз повторю, бо вона мене дуже-дуже тішить. Це та точка росту, яка буде тільки посилена війною. Ми отримуємо націю підприємців.
До половини українців змінилися так, що вже до старих лекал не повернуться. І це буде стосуватися, я сподіваюся, і політичного вибору, і економічних активностей, дій, розуміння. Українець при втраті роботи шукає роботу, шукає додатковий заробіток. Це ж прекрасно. Українець вірить, що в Україні зараз, під час війни, можна займатися підприємництвом. Українець розуміє роботодавця, якщо роботодавець знизив під час війни зарплату. Це інша свідомість, ніж патерналістичні очікування, які були до війни дуже широко присутні.
Тут вже немає психології жертви.
Да, ми вже не жертви. Ми на фоні європейських країн почали себе оцінювати значно краще. Ми дуже інфантильні були в політиці, ми дуже інфантильні були в економіці.
Ну, я думаю, що ми такими були до Революції Гідності, до 13-14 року.
Ну, оце вже бульбашка, оце вже бульбашка діє. Оце тобі говорить.
Ні, а потім оці от срачі дуже часто були, що вати було багато, так? А зараз от вони будуть такі будівничі срачі. Тобто ми вже не будемо сумніватися, от з ким ми маємо дружити.
В цьому згоден. В цьому згоден.
Ось, і...
Ні, ну, з точки зору вектору розвитку, то тут все однозначно. 100%,
Ой, скажи мені, оцей бальзамчик про ЄС і НАТО. Скільки нас вже туди прагнуть всією своєю душою, наскільки це більше, ніж було?
100%, 100% українців вважають Росію ворогом. На цьому фоні А напрямок однозначний в Європу. Понад 80, 90%, понад 90% був навіть пік відсотків українців підтримували вступ України до Європейського Союзу. НАТО дещо менше, але це також показники 80.
А почекай, а чому вони не йдуть синхронно? Поясни мені от раз і назавжди, щоб я зрозуміла. Чому от є люди, які за ЄС, але сумніваються, чи потрібно нам в НАТО?
Ну, давайте так.
Як воно може бути в голові на різних позиціях?
Давай так. Ми всі хотіли жити як в Європі.
Так.
Для нас було зрозуміло, що в Європі трава зеленіша. В Європі живуть багатші люди. В Європі є стабільність. Це ми якось до свого життя могли примірити. А що таке НАТО? Захисний блок, блок по захисту, війна, десь це все так було далеко, незрозуміло.
Угу.
А ще давайте додамо до цього для частини суспільства пострадянське, не пострадянське, а власне радянське ставлення. НАТО – це був ворог для Радянського Союзу. Тому ставлення відрізнялося від Європи. А жити як в Європі хотіли всі. Ну, майже всі.
Угу.
Та? І, відповідно, тому різниця була. Зараз ця різниця мізерна, але вона так само зберігається. Інша справа, що там уже, ну, якщо на Сході, я вже забув, скільки за НАТО, 60 чи щось таке відсотків, я вже не пам'ятаю власних цифр. Да, то це більшість, це переважна більшість. А в інших регіонах взагалі тотально. Тому
От зверни увагу, я вже тягнусь за телефоном.
вектор у нас визначений.
Вектор, ти договорюєш, а я визначаю наступне питання, яке в мене пов'язане з цинізмом. Виявляється, ми циніки страшні. Як це може взагалі поєднуватися з оптимізмом? 93% віруючих в перемогу – це оптимізм.
Давайте.
75%, що ми рухаємося в правильному керунку – це оптимізм. І останнє, що я бачу на вашій сторінці, от я зараз це прочитаю. Установки щодо цинізму. Я вважаю, що більшість людей здатна збрехати, щоб просунутися по службі. З цим згодні в Україні 76% людей, 20% не згодні. Думаю, майже кожен може збрехати, щоб уникнути неприємностей. Так вважають 68% українців, 27% не згодні. Так, нікому не довіряти найбезпечніше. Так вважають 58% українців, 38% не згодні. От як цей цинізм поєднується з оптимізмом? Це ж якийсь взагалі еклектичний набір.
Перше, все цікаво в динаміці, і рівень цинізму в Україні зменшився в 1,5 рази, ну, приблизно.
За 6 місяців останнє чи ні? Чи за який період?
За період війни.
Ага.
Такі показники рівня цинізму були зафіксовані в 92-му році Інститутом соціології. Відповідно, весь подальший період українці були в рази цинічніші, ніж зараз.
А зараз ми навчилися довіряти один одному. Звичайно, 50% тих, кого згідно цієї шкали відносить до цинічно налаштованих, да? А це багато. Але по-іншому, напевно, і не могло бути. З 70 там з лишнім відсотків зниження до 50 – це дуже велика зміна. І це вже особистісні установки.
Ось буквально днями зробили замір впливовості російських наративів на території України. Це дуже цікаво. Вони не потрапляють в мозок наших співгромадян.
Як?
Ворог визначений, він визначений на покоління. А ще в квітні ми фіксували, що 60% українців ніколи не бачать взагалі жодної можливості відновлення стосунків з росіянами. А ще близько там 20 з лишнім відсотків говорили про те, що це 20-30 років потрібно, щоб відновити стосунки з росіянами.
Яка зараз головна емоція, панівна емоція в Україні? Гнів?
Ні. Якби в нас панівна емоція була гнів, то всі наші індекси психологічної стійкості, емоційного виснаження, вони були би катастрофічні.
А що? Добре.
А так ми прекрасно тримаємо удар. Так, є втома, яка нарощується, і потихеньку ця психологічні аспекти нас починають тиснути. Ми гірше спати почали, а хтось гірше харчуватись, бо економіка все ж таки не радує, і у людей так само, збереження закінчуються. Тобто є плюс питання затягування, ця невизначеність, вона також впливає. Але те, про що я кажу, ми міряємо величезними блоками питань, шкалами і так далі.
Угу.
Про це все можна подивитись.
Угу. Ну, тобто на першому місці втома зараз.
Ні, перше, з чим живуть українці, це з надією. Це раз. Друге, хоча воно однаково і перше, і друге, це з гордістю за власну державу. Це прекрасно. От. І, ну, взагалі це все треба вкласти в три відомі всім слова. Віра, надія і любов. Ось цим живуть українці. Як би ми це не крутили, а з цим живуть. Стосовно держави, стосовно свого майбутнього, майбутнього дітей.
І десь в хвості поїзда гнів і втома, ти хочеш сказати?
Він не в хвості поїзда, він є, але він нормально нас тримає в певній межі, в певній рамці, що дозволяє давати відсіч ворогу. Якби ми не
Наш драйв на шляху до перемоги.
гнівалися, тоді було б а яка різниця? Ну, приблизно так би це звучало.
Оця національна риса впертості, вона зараз відіграється дуже широко, дуже так проявлена. Да? І оця лють і впертість точно є такими запоруками, можуть стати запоруками, базою для консолідації подальшої.
Як ви це вичислили?
Бо це фантастичне.
Як ви це визначили? Які питання ви ставили?
Прошу. Перше, це який емоційний стан ви відчуваєте в останній час, да, і люди можуть обирати з там повного переліку емоцій, і гнів є провідною емоцією. Так, зараз додалася втома до цього, проте гнів є на другому місці. На третьому місці є тривога, причому тривожність значно вища серед жінок. Ну, це природньо, да, жінки мають опікуватися сім'єю, дітьми, надто багато факторів невизначеності, да, тобто вони нервують. А хлопці гніваються. Це така розбіжність за статевою ознакою.
Чи правда, що телебачення вже не №1 як джерело інформації?
Неправда. Але інтернет, телеграм-канали зрівнялися з телебаченням. Тобто телебачення знизилось, всі інші виросли, і вони стали приблизно в однаковій межі. Казати, що телебачення зникло, ні в якому разі. Але
Ну, зникло ні, але посунулось на другу позицію.
для мене плюс-мінус 2-3%, чи похибка, чи все, це сьогодні так, завтра так.
В межах соціологічної похибки, як ви кажете.
Це одне й те саме.
Мені здається, що Україна взагалі переживає дуже такий цікавий період зміни медіаландшафту, бо те, про що, знаєш, говорили там 10 років тому, що телебачення поступиться першим місцем діджиталу, в світі це ще не відбулося, проте в Україні це відбувається прямо зараз. Саме соціальні мережі стали для українців медіа номер один, бо ще рік тому медіа номер один було телебачення. Так?
А який розрив між соцмережами і телебаченням?
Він не дуже великий. Ми ставили питання, яким медіа ви користуєтесь частіше для того, щоб дізнаватися новини, да, саме з точки зору новин. І соціальні мережі, якщо я правильно пам'ятаю, десь близько 60% респондентів назвали як основне джерело новин. І телебачення – це там десь 53. Ну, тобто невеликий розрив, проте він є.
Коли кавомолка допрацює, я тебе запитаю, що тебе найбільше вразило особисто в дослідженнях останніх півроку.
Єдність українця і оця віра в перемогу. Стійкість. Стійкість, бажання відбити напад і бажання боронити себе. Тобто до війни ми запитали, коли вже мова йшла про війну, можливе вторгнення росіян, ми запитували, чи здатні ми відбити, чи будемо ми боротися, різні питання. Да, українець в середньому там відповідав, це були якісь усереднені показники, які зараз виросли всі на рівень умовних 100%. Ми єдині, ми не бачимо, як соціологи, різниці між мешканцем Сходу і мешканцем Заходу, між чоловіком і жінкою, між молодим і старим. В світоглядних питаннях, в питаннях держави, війни, агресора, НАТО, ЄС, все, що хочеш. Різниці немає.
Був такий емоційний момент, коли тебе зачепило, ти собі сказала: вау, я навіть не очікувала.
Ну, по-перше, це оця цифра підтримки дій держави, по суті, віра в державу, да, і відповіді про те, що країна рухається в правильному напрямку. Да. Ну, ми дуже довго не бачили такого показника.
Навіть цей універсальний показник про розвиток чи про напрямок руху держави, у нас же ж було два сплески за всю історію. Всю історію України, незалежної 30 років, цей показник був негативним. Ми рухались не туди. Українець всім був незадоволений. Тільки в 2014 році, під час Революції Гідності, показник правильності піднявся на рівень третини, близько 30%. Більшість казала неправильно, але вже 30% казало правильно. Вау! Це була подія. І назад, і знов правильний напрямок 13, 15, 16%. І тут на тобі 19-й рік, великий сплеск, зміна всіх на всіх. А ми будемо жити по-новому, продовжене гасло Порошенка, але вже Зеленським, да, і іншими словами. І понад 50, 51 чи 52 перевалили таки правильність напрямку, перевалила неправильність. Але наскільки? На півроку, на 3 місяці. Я вже не пам'ятаю, це є в нашій динаміці на наших цифрах, і все. І знову ми рухаємося неправильно. І ось 6 місяців, а ми все правильно і правильно рухаємося. Іде війна, а ми правильно відбиваємо напад. І це прекрасна відповідь на все, чим змінилася Україна. Я думаю, що парадигма «відстаньте від нас», перекладаю на людську мову, да, на жаль, не дієва в нашій ситуації. Росія від нас ніде не дінеться. І ми від Росії ніде не дінемося. Тому обороноздатність, захист, Збройні сили України – оце те, що нас чекає на майбутнє.
Минулого року, коли ми опитували наших респондентів на тему мрій, да, як вони бачать майбутнє України до Дня Незалежності, ми питали, де ви бачите майбутнє своїх дітей? І дуже високий відсоток казав, що бачать майбутнє дітей за кордоном. Зараз це змінюється, і, звичайно, знаєш, коли виникла загроза втратити все, що маємо, то люди стали відповідати, що хотіли б бачити дітей в своїй країні.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за спілкування.
Дякую.
В тебе є ще ковточок, щоб зі мною випити. <laughs> Смачно.
Розкажу вам про кожного третього росіянина, хочете слухайте, хочете не слухайте, але 35% росіян вірять, що це сонце обертається навколо землі, а не навпаки. І тут можна, звичайно, обіжатися, що вони і світ так бачать, начебто він обертається навколо Росії. Пупоцентризм – частина їхнього менталітету. З іншого боку, це серйозне дослідження освіченості, наукової грамотності від якогось там Всеросійського центру вивчення громадської думки. Темних людей за останні 15 років в Росії побільшало на відсотків 7. І це багато що пояснює. Такими легко маніпулювати. Лише дрімучий розум може вірити російській пропаганді.